Робота визначає наш соціальний статус, рівень життя і навіть дозвілля. А отже, її пошук – справа серйозна та відповідальна. Є безліч кадрових агентств та рекрутерів, але перевірений варіант – центр зайнятості. Про його сучасні можливості журналістам під час прес-туру розповіли працівники Київського міського центру зайнятості.
Якщо людина потрапила в таку, я вважаю, тяжку життєву ситуацію, їй потрібна допомога служби зайнятості, вона має прийти за місцем реєстрації або в будь-який центр зайнятості, звернутися до диспетчера, який порадить їй зразу, що зробити, або сам прийти поглянути. У нас є в кожному центрі зайнятості самостійний пошук роботи, можна звернутися в Київському міському центрі, це дисплеї стоять, вибрати якусь собі вакансію, тут же її роздрукувати. Біля цих дисплеїв стоїть безкоштовний телефон, можна зв'язатися з роботодавцем або підійти до диспетчера, направляє до фахівців з працевлаштування, які мають перед собою єдину базу України вакансій.
В ході прес-туру журналістам продемонстрували, як працює Інститут підготовки кадрів. Він допомагає фахівцям служби зайнятості всієї України йти в ногу з часом.
Наш інститут – це фактично інститут післядипломної освіти. Тобто у нас природно є і бакалаври, здійснюється підготовка бакалаврів, є і підготовка магістрів, і з цього року аспіранти будуть. Але основне призначення і основний наш навчальний контингент – це перепідготовка. Тобто люди, які вже мають вищу освіту, працюють в системі Державної служби зайнятості, виключно в цій системі, мають статус державних службовців і за тими правилами, які встановлені державою в нашій Україні, ці особи приїжджають до нас на підвищення кваліфікації або для набуття другої вищої освіти, яка відповідає профілю їх роботи.
Щороку кваліфікацію підвищують понад 2000 спеціалістів. Слухачі отримують знання з менеджменту організацій, психології і, головне, здобувають навички роботи з сучасними автоматизованими системами. Кожний безробітний, що звернувся до Київського міського центру зайнятості, отримує кваліфікованого особистого консультанта.
Базу вакансій у нас оновлює особистий консультант, який працює з роботодавцем безпосередньо. Але наша база надає можливість автоматично здійснювати пошук вакансій для конкретної людини. Коли людина приходить на призначений прийом до свого спеціаліста, то можна зробити автоматизований пошук вакансій, за якими умовами ця людина шукає роботу.
Щоправда, є в діжці меду своя ложка дьогтю. Далеко не всі роботодавці охоче йдуть на співпрацю, бо робота з державною установою потребує прозорих умов для шукачів, наявності білих зарплат та соціальних гарантій. А винагороди роботодавці не отримують ніякої, принаймні поки що.
В новому законі про зайнятість там міститься дуже багато норм, інновацій, які повинні Поліпшити нашу співпрацю з роботодавцями. Тобто там не тільки моральне заохочення, а там і матеріальне заохочення. Воно стосується і прийому на роботу молоді, воно стосується і прийому на роботу людей зрілого віку. Ось. Тому з 1 січня, коли набуде чинності цей закон, я думаю, що результати будуть набагато кращі.
Згідно з новим законом, роботодавцям, що створюють нові робочі місця та працевлаштовують на них молодь чи осіб після 50, протягом року буде компенсовуватися сплата єдиного соціального внеску.